31 березня. Всередині та зовні. Наша справжня цінність у тому, щоб бути собою. Базовий текст, сторінка 105. У процесі роботи по крокам ми обов'язково відкриємо деякі основні істини для себе. Процес розкриття наших таємниць, їх викриття та пошук наших моделей поведінок виявляє нашу справжню природу. Ознайомлюючись з самим собою, нам потрібно прийняти рішення бути такими, якими ми є. Можливо, ми захочемо поглянути на те, що ми насправді демонструємо своїм залежним товаришам та світові, і перевірити, чи це збігається з тим, що ми відкрили про себе всередині, чи ми робимо вигляд, що нас нічого не турбує, коли насправді ми дуже чутливі, чи прикриваємо ми свою невпевненість неприємними жартами, чи ділимось з кимось своїми страхами, чи вдягаємося ми як підліток, коли нам наближається 40, чи в основному ми консервативні. Ми можемо захотіти поглянути з іншої сторони на такі речі, які, на наш погляд, не були нами. Можливо, ми уникали діяльності в АН, оскільки не любимо натовпу. Чи, може, у нас є таємна мрія змінити кар'єру, але відклали початок дій, тому що наша мрія насправді не була вірна для нас. Досягнувши нового розуміння самих себе, ми можемо відповідно налаштувати свою поведінку. Ми хочемо бути справжніми прикладами тих, хто ми є. Лише сьогодні я перевірю себе зовні, щоб переконатися, що воно відповідає тому, що в мене всередині. Я спробую діяти за допомогою духовного росту, який я здобув у процесі одужання.